Будь ласка, Дрощинський на старт. Колеги, ніхто не стоїть у воротах. Між воротами, будь ласка, можете чекати. У воротах ні. Так, добре. Якщо готові, зараз я готую швиденько і поїхали. Готовий? Оп! Останній. Просто вибігаємо ножку вздовж датчиків. Добре, молодець. Це був Дрощинський Владислав, да? Будь ласка, Диба на старт. Після Диби Єрмолаєв. Готовий? Оп! Швидкість. Останній. Добре. Ні-ні, є п'ять. Єрмолаєв Овсієнко. Готовий? Оп! Швидше, швидше. Останній. Добре. Овсієнко Ісраїлян. Готовий? Оп! Хто тут зробив, рухайтесь туди, друзі. Швидше. Добре. Добре, швидкість, швидкість включай. Перетнув, зірвався, перетнув, зірвався. Це чотири. Це чотири. Вміємо рахувати. Добре. Просив не перестрибувати. Так, Ісраїлян, Кисіль. Готовий? Оп! Швидкість. Останній. Добре. Будь ласка, Кисіль Ключніков. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Ключніков Ковтун. Готовий? Готовий? Оп! Да, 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 він відразу загорівся. Трошки раніше головою крути. Я ж сказав, коли починаєш крутити, коли біжиш від центру. Ой-ой-ой. Добре, давай останній. Добре. Ковтун Коноваленко. Готовий? Оп! Добре. Головою крути відразу. Правильно робиш. Добре. Нічого, нічого, нічого. Давай, давай, давай. Добре, три. Чотири. Останній. Останній. Добре. Коноваленко, Онопрієнко. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, серединку не забувай. Чотири. Останній. Добре. Онопрієнко, Костраба. Готовий? Оп! Останній. Добре. Так, будь ласка, Костраба, після нього Орел, правильно? Готовий? Готовий? Оп! Добре, добре, єсть, єсть, єсть. У мене написано Орел. А, Ор... а, о, поняв, поняв. Орлов Матвій, да? А, вибач, будь ласка, просто єсть і Орел. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Давай, давай, добре робиш, добре. Чотири це тільки, це тільки чотири. В школу ходимо, який клас вже? Так, будь ласка, там ще у нас двоє, хлопчики, як прізвище? Е, Лук'яненко і, і, і Сервета, будь ласка, зараз Сервета. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Будь ласка, Лук'яненко Гліб готовий? Оп! Добре, єсть. Так, будь ласка, пішли спочатку.
Я просил отойти назад.
Е, Чубук Іван на старт. Готовий? Оп! Останній. Добре. Барановський Баяджи. Готовий? Оп!
Центр, быстрее. Ноги поднимай. Лево. Уже смотри. Уже смотрим дальше.
Останній. Добре, єсть, єсть. Баяджи Бойко. Готовий? Оп! Останній. Добре. Бойко Ведмідь. Готовий? Оп! Останній. Добре. Ведмідь Віхлянцев. Готовий? Оп!
Центр. Я не подсказываю.
Добре, є п'ять, хорошо. Віхлянцев Гатицький. Готовий? Оп!
Илюха.